І духові Твоєму.
Від Івана, Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, коли настав вечір того самого дня першого в тижні, а двері були замкнені, там, де були учні зі страху, перед юдеями прийшов Ісус, та посередині каже їм: мир вам! Сказавши це, показав їм руки і бік, і зраділи учні, побачивши Господа. І знову Ісус їм каже: мир вам, як мене послав Отець, так я посилаю вас. Сказавши це, дихнув на них і каже: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященного архієпископа митрополита нашого Кир Теодора, преосвященного архієпископа Кир Василія, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать і послужили святім храмі цім, і за отців наших духовних, і всі во Христі, братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог, єси й тобі славу силаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Сподоби, Господи, цього вечора, без гріха зберегтися нам, благословений Ти, Господи, Боже отців наших, і хвалі прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе, благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх, благословений Ти, Владико, вразуми мене установами Твоїми, благословений Ти, святий, просвіти мене установами Твоїми. Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх, Тобі належить хвала, Тобі належить пісня, Тобі належить слава, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Сповні вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Вечора всього досконала, святого, мирного і безгрішного у Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших, у Господа просім.
Дай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім.
Дай, Господи.
Доброї пожиточної душ наших і миру для світу у Господа просім.
Дай, Господи.
Остаток життя нашого в мирі покаяння завершити у Господа просім.
Дай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і оправдання на страшному суді Христовому просім.
Дай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти Бог милости, ласки, людинолюб'я, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім!
Духові Твоєму.
Голови ваші Господеві преклоніте.
Сили на свої, але синули свої шиї, не від людей очікуючи допомоги, але на тобі надіючись милість і Твого очікуючи спасіння. Тож зберігай нас повсякчас і цей вечір, і прийдешню ніч, і збережи нас від всякого ворога, і будь-якого зазіхання диявольського, і думок марних, і спогад лукавих.
Нехай буде влада царства Твого, благословенна і дуже прославлена, Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Воскресіння Твоє, Христе Спасе, просвітило всю вселену, і Ти покликав до себе Твоє створіння, всесильний Господи, слава Тобі. Хай воскресне Бог
І розбіжаться вороги Його, Пасха священна
священна сьогодні з'явилась, Пасха нова святая, Пасха таємна, Пасха Христова, Пасха Христос Визволитель, Пасха непорочна, Пасха велика, Пасха вірних, Пасха, що райські двері нам відчиняє, Пасха, що святить всіх вірних.
нам Як щезає дим, хай вони іщезнуть.
Прийдіте, після видіння жінки благовісниці, і скажіть Сіонові, прийми від нас радісну новину про воскресіння Христове, веселися, торжествуй, і радуйся, Єрусалиме, побачивши Царя Христа, що немученик із гробу виходить,
І радость.
Так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники хай звеселяться.
Митроносиці жінки, рано вранці прийшовши, до гробу життєдавця, знайшли ангела, що сидів на камені, а він, провістивши їм, так мовив: чому шукаєте живого між померлими? Чому плакаєте у тлінні нетлінного? Ідіть і проповідуйте його учням.
Цей день, що його створив Господь, тож радімо і веселімся в нім.
Пасха красна, Пасха Господня, Пасха, Пасха Христова, нам засіяла. Пасха радість сьогодні ангел обнімімо, о Пасху визволення від скорбот, нині бо знову, наче за світлиці засіяв Христос, жінок же радість наповнив мовивши, проповідуйте апостолам.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Воскресіння день, що святімся торжеством, як дні одних обнімімо, та й скажімо, браття, і тим, що ненавидять нас, простім все з воскресінням, і так усі заспіваймо.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Премудрість.
Благослови.
Благословений Христос Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Утверди, Боже, святу православну віру на віки віки.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господі на тобі воссіяла. Радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста, як красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що раба життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, прославленої в Зарваницькій чудотворній іконі святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий людинолюбний. Христос воскрес!
Істину воскрес!
Христос воскрес!
Істину воскрес!
Христос воскрес!
Воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах, життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємося на третій день воскресінню.
Христос воскрес! Щиро вас вітаю з цим світлим праздником Христового Воскресіння, святом перемоги, добра над злом, світла над темрявою. І Христос через своє Воскресіння відкриває нам Царство Небесне, відкриває нам щасливу вічність. І кожного нас запрошує бути учасником того Його Воскресіння, тої Його радості. Бо так часто буває, що свято Великдень, Пасхи, це свято більш ми пов'язуємо з певними матеріальними речами. Це кошик, Пасха, освячення. Воно має, має місце в нашому, в нашій традиції, має місце в нашому християнському житті. Але Пасха, Христове Воскресіння, це є основа нашої християнської віри. Часто люблю ці слова повторювати апостола Павла, який в своїх посланнях говорить, що якби Христос не воскрес, то би даремна була наша віра. Якби Христос не воскрес, то даремно, якби ми в це не вірили, ми приймали це просто якийсь історичний факт, біблійний факт, але це і велике таїнство Воскресіння Ісуса Христа, яке для людського розуму не є тяжко нам це осягнути. Але ми віримо в Воскресіння. Бо каже Христос, що я є Воскресіння, я є дорога, правда і життя. І що ми себе вважаємо християнами, якщо ми віримо в потойбічне життя, віримо в вічність, то ми віримо в Воскресіння. Тому бажаю, щоб це свято, яке ми переживаємо, не тільки було святом одного дня чи одного тижня, але щоб це свято Воскресіння Христового, яке стоїть в центрі всіх свят літургійного року, Бо саме через Воскресіння, через сходження до аду Ісуса Христа, через Його Воскресіння, Бог звільняє людину і відкриває людині кожній рай, який, яка є вірна Господу Богу. Тому свято Воскресіння – це є святом віри, святом надії і святом любові. Тому нехай Воскреслий Христос принесе справжню радість нам, нашим сім'ям, нашим родинам, зважаючи на воєнне лихоліття, яке переживаємо, в якому страждаємо, в якому прагнемо тої земної перемоги зла над добра над злом, але Христос показав, що Він переміг зло. І коли ми будемо з Христом, коли ми будемо довіряти Богові долю нашої України, долю наших воїнів, коли ми будемо приходити до Бога якнайчастіше, особливо справжнє Воскресіння полягає в тому, коли ми беремо участь в літургії, коли ми приймаємо Євхаристію, коли ми приступаємо часто до святого причастя, то ми дійсно по-справжньому живемо тим воскреслим Христос. Бо Христос є завжди живий і завжди є присутній між нами. Коли ми молимося, коли ми є, стоїмо на молитві, коли ми робимо добрі справи, але найбільше Христос воскреслий приходить до кожної людини, коли людина літургійно приймає Пресвяту Євхаристію, коли ми приймаємо святе причастя, коли ми віримо, що в тому святому причасті є Ісус Христос живий, живий Бог. Ми, християни, маємо таку ласку, що Бог каже, я вас не залишу на землі сиротами, я завжди буду з вами. І Бог залишає найперше себе в святій Тайній Євхаристії, бо Євхаристія нас скріплює, нас підтримує, і Євхаристія відроджує нас кожного разу, коли ми беремо участь, відроджує нас в Христі. Тому нехай Бог кожного благословить, провадить, щоб якнайкраще скористати з тих великодних свят, найкраще їх пережити. Також, в свою чергу, хочу вам сказати, що в Зарваниці ви маєте таку дуже нагоду, можливість скористатися з тих святинь, які Бог через людину подарував в цьому святому місті. Отже, це є чудотворна ікона Зарваницької Богородиці, це є копія Зарваницької ікони, яка є також чудотворна, ікона Христа Розп'ятого. І тут на столику маєте можливість прикластися до таких вибраних святинь. Це є мощі, чесна рука Івана Хрестителя, і також на цих мощах був освячений цей єлей, який можете собі придбати. Також маємо камінь. Це не простий камінь, це саме камінь, який було привезено
На Зарваниці, коли освячували український Єрусалим з гробу Господнього. Це той камінь з того місця, де саме Христа було покладено, де він місце Воскресіння, яке найбільше є свідком того Воскресіння. І також є мощі блаженних мучеників Тулинських. Недавно Бог поблагословив через єпископів, і вони, ми отримали ці мощі в Зарваниці, щоб вірні користали. Бо через такі святині, через участь тих богослужіння, через участь в Євхаристійному житті, духовному, найперше ми поглиблюємо нашу віру в Господа Бога, скріплюємо наші сили, скріплюємо нашу надію. Бо в сучасному світі ми потребуємо якнайбільшої тої Божої допомоги, а особливо співпрацювати з Господом Богом, вміти Йому довіряти, вміємо з Ним звірятися, особливо з Божим Словом, вміти довіряти всі свої проблеми, всі свої переживання. Бог здатний людину вивести з будь-якої безодні. Бо саме своїм воскресінням Христос нам засвідчує, що для Бога нічого немає неможливого. Бог знищив смерть, і смерть над людиною не панує. Головне, щоб ми не, ми не мали тої духовної смерті, не були духовно мертвими, забуті від Бога. Бо мусимо кожен пережити фізичну смерть, але ця смерть фізична – це є найперше зустріч з Богом, і ця зустріч має бути в Царстві Небесному. Тому нехай Бог щасливо нас кожного поблагословить, дасть нам ту свою радість великодню в наших серцях, той справжній свій мир в наших сім'ях, в наших родинах, а особливо нехай Господь благословить нашу багатостраждальну Україну своїм Божим миром, своєю Божою перемогою, де буде знищена всяка неправда, всяке зло, всяка жорстокість. А Бог буде панувати і буде де царем для кожного з нас. Тому нехай Бог всіх вас благословить. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Голосно заспіваймо, веселімся разом днес, Ісуса прославляймо, Він бо із мертвих воскрес. Христос воскрес із мертвих, Воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю, смертю, смерть подолав, смертю, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував.